Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу сьогодні вам розповісти і показати, що отримує новачок при першому своєму замовленні, коли реєструється в компанії Farmasi. Нагадую, компанія Farmasi – це турецький бренд, який має власне виробництво в Стамбулі, дуже велика площадь, сертифікована вся продукція, автоматизована система, виробляється все на власному виробництві. Тому продукція дуже якісна. Навіть ціна, хто вже нашу продукцію спробував, кажуть, ну це взагалі вау-вау, тому що вони раніше користувалися ще дорогою продукцією, і вона нічим не уступає наша продукція той дорогою. Тому рекомендую. Так, вже отримав новачок каталожик на березень. Каталог у нас ровно місяць. Да, і ще поставте, пожалуйста, лайк моєму відео і підписуйтесь на мій канал. Буду вам робити новенькі обзорчики. І під відео залишу посилання на каталог повністю і посиланнячко на дисконтну знижечку двадцять п'ять відсотків від цін каталогу. Тому що якщо коштує продукт, наприклад, триста двадцять дев'ять гривень, то ще від цієї ціни ви отримуєте дисконтну знижечку двадцять п'ять відсотків. І це інтернет-магазин. Замовляйте, користуйтесь і будете дуже задоволені продукцією. І так у мене новачок отримав свою першу посилочку. Сьогодні ми з нею разом пішли на нову пошту, отримали. І що вона получає, коли людина реєструється? Отакий можна замовити мейкап. А чому ми замовили? Якраз до восьмого березня ідеальний подаруночок. Ціна всього цього подаруночка шістсот п'ятдесят гривень. Ну це просто вау-вау. Дається він один раз при реєстрації, а далі ви просто замовляєте, замовляєте продукцію. Іде він з п'ятдесятип'ятипроцентною знижечкою. Дивіться, подарунок просто бомбезний. Тут іде бі бі-кремчик, світлий тон, підходить всім, він підстраюється під тон кожи, має ес пе еф п'ятнадцять, е, і ще зволожуючі компоненти і доглядові компоненти. Далі йде такий праймер під тональний кремчик, дуже гарно зглажує всі нерівності. Ваша кожа буде шовковистенька, шовковиста, шовковиста, тому теж рекомендую. Далі рідка матова помада йде, колір такий ніжно-розовий, практично всім підходить. Туш, не силіконова кісточка Full Blast, а пишненька кісточка. Тому також будете задоволені. Іде, ідуть пробнички нашої доглядової серії тридцять плюс Це з ретинолчиком, кремчики. Потім іде, йдуть сашетики консилера. Далі саше шампунь і масочка. Це для того, щоб ви скористалися пробничками і потім могли, могли замовляти, щоб отримали перші, перші свої відчуття. Також іде нас, наш гель-каштан і гель з паприкою. Гель, гель-каштан е, охолоджуючий, знімає всі отечності на ножках, знімає напругу, е, за віночками доглядає і при ушибах, і при простудах, і паприка також зігрівальний ефект має. І компоненти дуже всі, все на травках, тому рекомендую. І ще в подаруночок ідуть два пробничка. Один е, свіженький пробничок чоловічих парфумів і один жіночий парфумчик. Я підраховувала по каталогу, якщо цей е, набірчик коштує шістсот п'ятдесят гривень, то я вам зараз покажу, що тільки оцей кремчик іде основа під праймер, основа під макіяж, коштує триста двадцять дев'ять гривень, тільки цей. І плюс бі бі крем, який вам положили, триста дев'ять гривень, уже п'ятсот гривень. А тут ще у нас іде помада. Зараз я вам також покажу. Так, помадка. Ага. Отака йде туш Full Blast. З такою кісточкою. Щіточка, пісочний годинничок. Дуже-дуже гарно лягає. Просто суперова. І йде помадка з цієї серії. Одна тільки помада коштує триста п'ятдесят гривень. Тому цей весь набір собі на восьме березня, або, може, не собі, може, ви комусь подаруєте, шістсот п'ятдесят гривень. Тому, дівчатка, реєструємося, посилання під відео і отримуємо подаруночки. Ну, це ще не все. Коли ви тільки зареєструвалися, у вас ще подарунок іде від компанії за п'ятдесят гривень отакий парфумчик. Коштує він по каталогу шістсот тридцять гривень. Ну, коли знижечка, бувають знижечки п'ятсот тридцять, а він вам приходить, це тільки для новачків, коли ви робите перше замовлення. Оцей набірчик за шістсот п'ятдесят і оцей парфумчик за п'ятдесят гривень, який коштує п'ятсот тридцять гривень. Також ідуть ще в нас для кожного консультанта, хто оформляє замовлення від сорока балів, це сорок балів, це дві тисячі по ціні каталога.
Так, то дівчинка ще собі, то можна взяти один продукт, коли ви виконуєте на сорок балів, зі знижкою до вісімдесяти відсотків. Дивіться, дівчинка собі обрала отакий парфумчик Sensation. Він в каталогі коштує сімсот двадцять гривень, це зі знижечкою. А так він коштує вісімсот, так, вісімсот тридцять дев'ять. Ось ноточки я вам покажу. Базові нотки: амбра, мускус і сандал. Досконалий стиль, дуже гарний парфум, дуже всім подобається. Вона вибрала саме його. Там е, десь позиції вісім пропонується, що людина може взяти. І цей парфум, до речі, він вийшов всього сто шістдесят п'ять гривень. Дівчатка, сто шістдесят п'ять гривень. Дивіться, скільки подарунків. Цей набір шістсот п'ятдесят, а по каталогу він коштує півтори тисячі. Парфумчик п'ятдесят гривень, а так він п'ятсот п'ятдесят. Цей сімсот двадцять гривень, беремо його за сто шістдесят п'ять. І ще, що вона для себе взяла? Ну, а само собою ще заказала собі отакий інтимний гель. Дуже, дуже гарний, знімає запалення, зубні пасточки. Одна гелева з алоє, а друга з місваком і алоє відбілююча. Це наші хіти продажів. Те, що вам сам замовила, те, що саме необхідне, тому рекомендую. І ще, як новачку, ще можна отримати замовлення, бо цілий пакет, цілий пакет пробничків. Оцей пакет пробничків всього на тридцять гривень. Ви гляньте, скільки тут пробників. І пробники парфумчиків, і помадочок, і оце все на тридцять гривень. Дівчатка, тому реєструємося. Посилання йде під відео, там дисконтна знижечка. У вас буде власний кабінет, де ви зможете оформля... оформлювати замовлення. Якщо є питання, пишіть під відео, або пишіть мені в Телеграм, я зброшу свій, свій этот саме посиланнячко на Телеграм. Тому заходьте, пишіть питаннячка, якщо що, задавайте. Я вам з радістю відповім. А так, все дуже просто і легко, як обикновений інтернет-магазин, зайшли, замовлення собі оформили, спочатку дисконтик оформили, у вас буде власний кабінет, оформляємо замовлення, відправляється на нову пошту, де вам близенько, оплачуєте на новій пошті. Все, доставка безкоштовна, коли ви на сорок балів робите замовлення, тільки двадцять дев'ять гривень платимо за пересилочку грошей. Тому запрошую вас в Farmasi, ви будете здивовані якістю, тому що це Farmasi Преміум якість, доступна кожна. Наші сертифікати. Тому запрошую, ви дуже-дуже будете задоволені нашою продукцією. Ви в неї любитесь з першого, з першого пробничка. Все, всім па-па, до нових зустрічей!